Всіх вітаю! Сьогодні мова буде про огірки. Покажу свої огірки, в якому вони стані. Ось такі вже кущі виросли аж до потолка теплиці. Теплиця тут невисока, вже он в кришу впирається. Тут шпалера, підв'язка вже перекидається на інший бік. Ось такий стан огірка. Садилися вони в нас пізненько, це вже кінець травня був. І що хочу показати і розказати, чим обробляли їх. Що можна і без хімії обійтися і виростити собі органічні огірки. Ось такий їх стан. Обробляли ми їх за весь сезон вирощування тільки триходермою в корінь і по листу. І ось такі огірочки в'яжуться. Вже знизу позбирали, але вони все рівно в пазухах отут, ось на цьому дуже видно, йому тут просторо. Далі перець росте. Він знову пускає з цих пазух пасинки і починає наростати далі. Якщо його добре кормити, поливати, щоб він отримував все, що йому потрібно, то буде ось така картина. І це, нагадаю, гібрид Лютояр. Перший раз його посадили, раніше весь час Арктику вирощували, ось маленький, який зав'язується знову. І це майже низ огірка. Це ґрунт, і тут огірок росте. Посадили Лютояр, дехто в коментарях писав, що вони не дуже ахті з усіх гібридів. Але я бачу, що будь-який гібрид посади, він дасть нормальний врожай. Не було в нас ще такого гібриду, щоб були погані огірки. Ось дивіться, яка картина. Оце після одної обробки. Зараз розкажу вам, чим оброблялися огірки. Ось цілі букети огірків. Ось з цієї сторони маленькі. Це отак. Там три і тут три в'яжеться. Ну так не на всіх огірках, це якісь більш потужні, сильніші, їм тут більш простору, бо з тої сторони росте перець. І їм тут дуже комфортно, цим трьом-чотирьом кущам. І на їх в'яжеться багато огірків. Хоча доверху все квітне дуже гарно.
А отримали вони таку підживку і обробку від хвороб, як дріжджовий розчин. І це дійсно працює дуже класно. Може, хто буде скептично до цього ставитися, скаже, це єрунда, але зовсім не єрунда. Бо дріжджі – це ті самі бактерії, і вони так само і живлять рослину, і захищають від хвороб. В цьому році немає ніяких хвороб. Це тут тільки листя пошкоджене біля дверей вітром. Це механічне пошкодження. Буквально на одному листку так воно присохло і є. Це зовсім не хвороба. Отакі огірки. А оброблялися вони 10 днів назад розчином 2 пачечки дріжджів. Пресованих обов'язково треба брати живі дріжджі. Брали ми львівське, 2 пачки дріжджів 100 грамових, 4 ложки цукру і трошки теплої води. Можна навіть цукор з дріжджами без води. Воно розтає і так. Розчинилося, постояло 15 хвилин вже в розчині води теплої. І тоді ще пів літри молока додали і на 10 літрів, можна на 12. І оприскали огірки і помідори, все оприскували. Ось після того їм дуже сподобалося. Вони почали отакими пучками в'язати огірки, наростати знизу цілими букетами. Ось тут покажу ще з самого низу. Отак. Це вже тут вони раз збиралися, огірки. От відірваний корінчик, видно, отут. І тут так само огірка вже виривали. І вони знову маленькі ростуть в пазухах. Так що дехто огірки опускає, листя обрізає, опускає, щоб верх ріс. Але при хорошому догляді можна їх і не опускати, вони знову будуть родити. Отакий стан. Головне, щоб рослина була здорова. Все, огірків ще багато, зав'язу хватить нам, головне, щоб вони були здорові. І на цих днях, може навіть сьогодні, оброблю ще дріжджами. Це дуже дієво. Отак, користуйтеся цим рецептом. Всім гарних врожаїв огірків. Все, дякую за перегляд. До нових зустрічей.